Всім привіт, друзі! Ось в такому біотопі показую для фахівців, щоб було зрозуміло. Ось в такому, в такому біотопі це заплава. Вона затоплюється раз в рік так сто відсотків. Да і зараз тут не зовсім сухо. Очеретяні поля, верби звалені бобрами, побиті дятлами. І ось просто на березі річки росте яка-то невідома, ось річка, ось берег, невідома інвазивна рослина. Судя по ягодам, це може бути розоцвітна рослина, яка може бути гарним медоносом. Оце вона мене в аспекті медоносності і цікавить. Що можу сказати? Вона, скоріш за все, не, не гризеться, не трогається бобрами. Це дуже добре. У неї кора. Кора на молодих паганах схожа на кору молодої вишні або сливи. Але щось голки, голки в неї страшні, довгі, гострі. Страшні голки схожі на грушу дичку, але гостріші і довші. Ну і самі ягоди зовсім не, не схожі на, на грушу дичку, це схоже на щось схоже на якусь, я навіть не знаю, черемху, черемху віргінську чи що. Ну, у нас черемха віргінська, я бачив, на піску росте, по-перше. По-друге, на ній вже немає жодної ягоди. Жодної ягоди. Та й було після цвітіння там дві-три штучки, які швидко-швидко оббили птахи. А це ось в неї ягода така, вона дуже, дуже мокра, грязна. Ось така. Можливо, цю рослину, рослину вартує розмножити, якщо дійсно знати її назву. Тож, спеціалісти, прошу відгукніться і написати назву цієї рослини. Вона повинна рости деревом, але хтось її, хтось її зламав уже давним-давно. І вона видала ось такий кущ, але все одно один стовбур іде як дерево. Я зараз візьму зразок ягід, тому що мені добиратися до неї це ціла історія, ціла експедиція, воно вже <laughs> не, не, не потрібно. Тому я візьму зараз зразок ягід і прошу спеціалістів. До речі, її їдять птахи. Я бачу, що це воно не саме підпадало, а її просто оббивають птахи. Можливо, вона іще і як птахам кормова база. Там по сміттюхам, е- снігурам чи тим самим дроздам, які зимують у нас ось так. Дякую всім за увагу та терпіння.